Pareja de hecho або шлюб, що краще, що гірше, що можна вибрати і так далі. Е, хочу поділитися всім. В Іспанії існує таке поняття, яке називається pareja de hecho. Що це означає? Це більшість людей асоціює pareja de hecho як громадянський шлюб, але це не зовсім так, тому що при pareja de hecho не міняється ваше сімейне положення, тобто і відповідно у вас є між партнерами певні права та обов'язки. Перше, відмінність між pareja de hecho і шлюб, що pareja de hecho реєструється в конкретному реєстрі окремої автономної е, comunidad, тобто comunidad autónoma, і в певному реєстрі. Шлюб реєструється завжди в registro civil. Е, ось. Друга відмінність те, що шлюб відповідно міняється обов'язково сімейний статус, і відповідно ви отримуєте, як правило, іспанське свідоцтво про одруження. При pareja de hecho її можна реєструвати трьома способами. Більш, найбільш поширений – це реєстрація через нотаріуса, те, що е, люди спільно проживають певний час по прописці і потім звертаються до нотаріуса, і нотаріус реєструє, тобто фактично підписується через нотаріуса документ, і нотаріус відправляє це в спеціальний реєстр Registro de Pareja de Hecho. Е, також вважається в Іспанії, як правило, якщо особи живуть е, більше двох років і прописані по одному адресу, е, вони можуть вважатися як pareja de hecho, або третій варіант, якщо у них є спільна дитина, також вважається відповідно pareja de hecho. Відповідно, pareja de hecho дає важливий момент, що де для оформлення деяких документів, зокрема по закону дві тисячі чотирнадцятого року, можна використовувати даний союз для того, щоб визначити як члена сім'ї відповідно заявника. Тобто, якщо у вас є відповідний якийсь вид на проживання, який отриманий по закону дві тисячі чотирнадцятого року, ви, ваш партнер, якщо ви зробили pareja de hecho, може також оформити відповідно дану карту як член сім'ї. Це дуже відповідно зручно, тому що розгляд даних справ по цьому закону займає двадцять робочих днів. Наступна відмінність – це те, що pareja de hecho, вона існує конкретно в конкретному comunidad і поширюється своєю дією на конкретний comunidad. Шлюб, відповідно, він має юридичні наслідки як для Іспанії, наприклад, так і для інших країн е, в, у відносинах. І також е, процес укладання шлюбу займає більше часу, вимагає більше е, наявності документів від заявника і також має свою відповідну процедуру, яка може бути або через registro civil, тобто по місцю прописки, може бути через ayuntamiento, місцевий муніципалітет, може бути через нотаріус. Ось, тому трошки вирішив поділитися між цими двома видами відповідно союзів, які існують на території Іспанії. Якщо є якісь питання, звертайтеся на консультацію.